Усім вітання! В цьому відео я хотів би розповісти про те, як Османська імперія продовжила різко втрачати свої володіння. А також про ось її новий прапор. Я забув сказати те, що в наступному відео я покажу його прапор. А тепер перейдемо, що ставалося взагалі. В 1911 році розгорнулася ще одна війна Італії та Османської імперії. Італія хотіла завладіти Лівією. Однак османи не були вже такими слабкими, хоча їхня економіка формально рухнула. Італія захоплювала швидко. Однак османи теж чинили такий непоганий супротив. І навіть відтіснили її з крупної частини. Коли Італія вже майже втратила надію захопити, тут спалахнула Балканська війна. По причині того, що балканські держави хотіли здобути ще османські володіння. Через що Османська імперія почала відступати. Вона продовжила відступати через те, що вона переключила свою армію на Балкани. Врешті тут їй довелося здатись. Вся Лівія переходила під контроль Італії. Тобто, виходить, Османська імперія втратила іще Лівію. Це вже не та Османська імперія, яка була в 1590 або 1676. Продовжимо. Після того, як Італія змогла нарешті добитись мети і захопити Лівію, Османська держава тим часом довелось їй зосередитися на боротьбі з балканськими країнами, які аж ніяк не хотіли здаватись. А до того ж вони напали ще й заради того, щоб отримати нові території, так як Османська держава вже була знесилена. В 1912 році розпочалася Перша Балканська війна. Саме в цьому році балканські країни почали різкий наступ.
Що завершилось в результаті миром, за тим, яким в результаті Османська імперія ділилась майже на такі частини. Тобто уже втрачала Кіпр, він переходив до рук Греції. Також втрачалися ще інші володіння Османської імперії. Під контроль Албанії переходили ці території уже. Під контроль Сербії ці території. Ну і під контроль Болгарії також переходили території нові. Саме так Османська імперія перетерпіла невдачі і уже позбулася володінь. Практично всіх. І саме головне те, що вони через перемогу практично дійшли до столиці. Столиця Османської імперії, я її хочу позначити зіркою, ось, просто ось тут знаходиться. Ой, не так. Зараз. Ось її столиця. Тобто це Стамбул, і він був біля європейських володінь. Ну а в наступному відео я розповім про те, як Османська імперія продовжувала втрачати свої території, а також Другу Балканську війну. Оці володіння єдине, що залишилось в Османської імперії на 1912 рік. Ну а на цьому усе. До побачення, гарного дня!